Доброго дня, дорогі глядачі, дорогі наші підписники. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас у продажі ось такий автомобіль. Це у нас є KIA SORENTO. Автомобіль був випущений у дві тисячі чотирнадцятому році та на даний момент проїхав всього лише двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Це його рідний сертифікований та завірений пробіг. Автомобіль у нас на два і два дизельному двигуні, на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Основну інформацію по даному автомобілю я вам вже сказав. Зараз ми автомобіль оглянемо візуально. Підійдемо до наших фар. Фари у нас чисті, без пошкоджень. Звісно ж, під фарами у нас є омивачі фар та ще нижче у нас є противотуманні фари. Аналогічно і ця фара у нас у ідеальному стані, ніяких пошкоджень по ній немає. Оглядаємо наше лобове скло та показую вам ВІН-код даного автомобіля. Можете перевірити собі на різноманітних сайтах і будь-де. Зараз їх є достатньо. Нижче наші диски, ось такі у нас диски присутні, звісно ж таки. Гума у нас вісімнадцятого розміру, стоїть зимова. Присутні у нас накладки на пороги. Ці накладки збережуть наші пороги. Наша емблемка А В Д свідчить про те, що у нас повний привід. Оглядаємо наші дзеркала. На дзеркалах ось такий теж є елемент, теж буде свідчити, куди ми повертаємо. Йдемо до задньої частини нашого автомобіля. Оглядаємо собі теж задню частину, теж все чітко. Наші фари, пошкоджень ніяких нема. Аналогічно і ось ця. Звісно ж таки, нижче опускаюся. Є у нас задні парктроніки, є у нас наш фаркопчик і ще вище показую. У нас є ось тут камера заднього виду, щоб ви ненароком нікуди, ні в що не в'їхали. Ви будете собі бачити, що відбувається взаді. Оглянемо і цю частину автомобіля. Можемо собі побачити, що у нас задні вікна є тонованими, ніхто не буде заглядати до вас назад. Ось так ми обійшли, обійшли по кругу автомобільчик, автомобільчик, який може стати вашим. Знизу буде інформація, собі можете оглянути детально в описі ще те, що вас зацікавить. Зараз ми з вами будемо переходити у салон даного автомобіля.
Відкриваю я двері даного автомобіля. Бачимо собі дверну карту. Дверну карту автомобіля. Дверна карта автомобіля є збереженою, є гарною. У нас повний електропакет, автоскладання дзеркал, регулювання дзеркал, блокування дверей, передні та задні склопідйомники. Далі на черзі наш поріг. Ось такий у нас поріг. Наша емблемка, як завжди, світиться, все чітко працює, є накладка на пороги. Сидіння. Сидіння у нас з електрорегулюванням. Буде дуже, дуже і дуже зручно нам регулювати під себе сидіння. Сидіння у нас шкіряні, гарненькі, збережені. Можемо собі бачити перфорацію, так як і має бути. Далі на черзі наші асистенти, у нас блокування диференціала є та налаштування наших фар. І, звісно ж, кнопочка, аби нас не заносило нікуди. Наше кермо, мультифункціональне кермо, присутній у нас круїз-контроль, присутній у нас адаптивний круїз-контроль. Присутній у нас, звісно ж, керування телефоном, можемо собі піднімати наші дзвінки. Ось так. Зараз я буду сідати ось сюди, на місце, де ви будете колись сидіти, та буду запускати цей автомобіль. Буду робити так, як ви будете це робити. Взяв я ключик від автомобіля, запихаю його та запускаю автомобіль. Автомобіль у нас прекрасно запустився. Можете собі бачити, який у нас спідометр, можете бачити собі пробіг та побачити, що в нас немає ніяких помилок. А також включений у нас екорежим, так як у нас є економічний режим їзди. Будете собі економити на пальному. Ще раз показую кермо. Красиве, стильне, гарне кермо. Далі на черзі наша маленька така магнітолка з таким маленьким екраном. Але на цьому екрані у нас є камера заднього виду. Як не як, але вона у нас є. І це класно. Нижче, нижче у нас, звісно ж, є двохзонний клімат-контроль. Звісно, що у нас є і обдуви лобового скла, а також, як я бачу, є у нас підігрів сидінь та обдув сидінь. Чітко, коли треба, ми собі можемо зробити або холодно, або тепло знизу. Наша розетка на дванадцять вольт. Зараз тільки сфокусуюсь. Та, звісно ж, у нас є прикурювач ю ес бі роз'єм та АУКС роз'єм. Показую нашу коробку передач. Ось така у нас наша автоматична коробка передач. Ось тут у нас кнопка Присутня кнопка парковки та наш еко-режим. Кнопочка вмикається, вимикається чітко. А тут наша ніша для стаканчиків або ж для пляшки з водою півлітрової. Ось тут ще у нас є наш підлокітник. Досить зручний підлокітник. Підлокітник у нас з нішою. Є маленька ніша для чогось дрібного та більша. Можемо також цю нішу ми виймати, якщо у нас щось не влазить. Ще раз підніму, покажу магнітолку. Ось таку магнітолку. Магнітолка у нас, ще я не сказав, що вона у нас з блютузом. Можна собі диски. Далі вище у нас наше дзеркало заднього виду з автозатемненням у нас дзеркало. Це добре. Якщо буде ззаді хтось їхати, буде нас сліпити, дзеркало буде це затемнювати. А ось тут у нас ще є ніша для очків. Теж зручно. Коли сонце сліпить, ми можемо сюди покласти очки наші та при потребності їх брати. Далі показую наші ось такі козирки. Ось такі у нас козирки. Дзеркало у нас присутнє. Та, звісно ж, вище у нас є і світло. Це досить і досить добре. Хоча і у нас і тут є світло. Можемо теж собі його вмикати та налаштовувати, коли його нам потрібно, щоб воно вмикалося при відкритих дверях і тому подібному. <clears throat> Переходимо зараз до задніх сидінь. Відчиняю я двері, показую дверну карту. Дивіться на дверну карту, теж збережена у чудовому стані. Аналогічно і дверної карти і сидіння наші збережені у дуже і дуже хорошому стані. І у нас ось тут, якщо я не помиляюсь, є підло... Так, є підлокітник у нас, досить такий великий підлокітник, функціональний, так як у нас є тут ніша для стаканчиків, не лише ніша є у нас у передніх пасажирів, але, кажу, з передніх пасажирів спереду, але і взаді. Ось тут у нас теж є розеточка, є розеточка на дванадцять вольт. Потрібно щось вмикнути сюди. Той самий, наприклад, пилосос. Зараз є багато-багато пристроїв для автомобілів. Ще раз показую вам спереду, показую кермо. Щось трішки воно мені не фокусується, але вже сфокусувалось, показую торпеду, як все виглядає. А виглядає все чудово та прекрасно. Переходимо зараз до багажника нашого. Так, ось такий у нас багажник, місткий багажник. Досить-досить тут багато місця. А можна ж покласти ще ті сидіння, то взагалі тут можна переночувати. Взагалі без проблем. Так, піднімаю наше фальш дно, а тут у нас лежить домкрат і наші номера, так як автомобіль вже є у нас Автомобіль у нас вже є якби перереєстрований, точніше розмитнений. Кажу, перереєстрованим. Перереєстрований. <laughs> Відкриваю я ці дверцята, дивимось собі на дверну карту у ідеальному стані. І з цієї сторони сидіння теж гарні, чисті. І, звісно ж, також ззаді у нас є ось накладка на пороги і там, з тієї сторони. Відчиняю і цю дверку, можемо собі її оглянути у хорошому стані, аналогічно і до всіх сидіння. Сидіння у прекрасному стані. І тут у нас теж є електрорегулювання. Не тільки буде зручно водію, власнику авто, але й буде зручно пасажирові, жінці або дівчині, кого ви будете возити, можливо, і дитині вашій. Гарненько все виглядає. А зараз ми відкриємо капот даного автомобіля, подивимося, що там у нас чекає. Відчинив я наш капот. Капот ось такий у нас тут все чотенько, все гарно, ще заводська пилюка є. Можемо собі бачити, що ніяких потьоків тут у нас нема. Все гарно, все гарно працює, все тихо працює, так як має працювати хороший та надійний автомобіль. Також у нас газові ось такі є упори, це зручно, не потрібно нічого ставити, просто підняли і усе. Закриваю, зачинив, а зараз я буду брати прибор та проходити автомобіль, показувати вам лакофарбове покриття. Ось у нас прибор є, вмикаю його, він увімкнувся, ну що ж, погнали. Також автомобіль запущений, можете собі бачити, як красиво у нас світяться наші фари. сто дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, сто дванадцять, дев'яносто три, сто два, сто два, дев'яносто п'ять, нижче, вісімдесят чотири, сто один, дев'яносто чотири, сто два, вісімдесят вісім, сто шість, дев'яносто сім, сто одинадцять, вісімдесят один. Так, багажник вісімдесят один, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто один, ще давайте тут візьмемо, дев'яносто один, сто два, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто тринадцять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, вісімдесят два, дев'яносто три, дев'яносто три і ще тут вісімдесят вісім. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд цього автомобіля. Автомобіль, який у нас є в наявності, та ви його можете придбати. Також можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. Автомобіль буде там відфотографований зі всіх сторін. Ви можете детально та повільно собі оглянути його, як тільки вам заманеться. Ось так. Також у нас в наявності ще є багато і багато автомобілів, автомобілів, які можуть вам приглянутися. І ціна даного автомобіля знизу у описі. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.